Ви знали, що епідемії знищили до 90% корінного населення Америки ще до того, як європейці почали масштабну колонізацію? Або що алкоголь для індіанців був не просто напоєм, а справжнім духовним досвідом? Сьогодні ми зануримося в трагічну, але неймовірно цікаву історію корінних народів Північної Америки. Готуйтеся до фактів, які вас здивують, і історій, які змусять задуматися. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. І поїхали! Уявіть собі 17 століття. Північна Америка – це континент, де сотні племен живуть у гармонії з природою. Але раптом приходить невидимий ворог – хвороби, які європейці привезли з собою. Віспа, кір, грип. Для індіанців це було як апокаліпсис. Чому? У них не було імунітету до цих хвороб. За оцінками істориків, від 50 до 90% корінного населення загинуло ще до того, як європейці почали активно захоплювати землі. Наприклад, плем'я Нараганнсет у Новій Англії втратило 80% своїх людей лише за кілька років. Але чи знаєте ви, що деякі племена вважали ці хвороби прокляттям духів? Вони не знали про мікроби, але створювали ритуали, щоб вигнати злих духів. І це ще не все. Дехто з європейців навіть використовував хвороби як біологічну зброю, роздаючи заражені ковдри. А тепер про алкоголь. Європейці привезли не лише хвороби, а й міцні напої – віскі, ром, бренді. Для індіанців це стало справжньою революцією. Чому? Вони вже знали, як змінювати свідомість. Багато племен використовували пейот – кактус із психоактивними властивостями для ритуалів і спілкування з духами. Для них алкоголь став ще одним способом увійти в духовний світ. Але була й темна сторона. Індіанці швидко пристрастилися до алкоголю. Чому? По-перше, європейці активно продавали його, обмінюючи на хутро чи землю. По-друге, алкоголь став для багатьох способом забутися. Уявіть, ваш світ руйнується, ваші традиції зникають, а горілка обіцяє тимчасовий спокій. Сумно, правда? Але ось вам факт, який вас здивує. Деякі індіанські вожді намагалися заборонити алкоголь. Наприклад, вождь Понтіак у 18 столітті закликав своє плем'я відмовитися від вогняної води, бо бачив, як вона знищує його народ. І це ще не все. Деякі історики вважають, що європейці свідомо підсаджували індіанців на алкоголь, щоб послабити їх опір.
Уявіть собі, ваш дім, ваші традиції, ваш спосіб життя руйнуються на очах. Для індіанців 17-18 століття це була реальність. Європейці не лише привезли хвороби і алкоголь, а й змінювали все – від способу полювання до віри. Бізони, які були основою життя для племен Великих рівнин, почали зникати через масове полювання. Землі, які індіанці вважали священними, забирали для ферм і міст. Деякі історики кажуть, індіанці пили, бо бачили, як їхній світ зникає. Але чи всі здавалися? Ні. Племена, як от ірокези чи черокі, чинили опір, створювали альянси і навіть адаптувалися, приймаючи європейські технології, щоб вижити. Ви знали, що черокі створили власну писемність у 19 столітті? Їхній вождь Секвоя розробив алфавіт, завдяки якому черокі видавали газети і книги. Це був справжній культурний прорив, який показав: індіанці не лише жертви, а й люди, які борються за своє майбутнє. Історія індіанців – це не лише трагедія, а й приклад неймовірної стійкості. Хвороби, алкоголь, втрата земель – усе це змінило їхній світ назавжди. Але вони не зникли. Сьогодні нащадки корінних народів продовжують зберігати свою культуру, мову і традиції. Яка історія вас вразила найбільше? Пишіть у коментарях. І якщо хочете більше таких фактів, ставте лайк і підписуйтесь, бо попереду ще багато цікавого.